Доброго дня, ну як завжди, Focus Electric. І в даному випадку хочу розповісти вам про реалізацію CAN-моста для батарейки зі збільшеним запасом ходу. В чому суть? Дивіться, якщо у нас стоїть більша батареєчка, ну ви зробили, там вам зробили більшу батареєчку, автомобілю потрібно пояснити ці кіловати, щоб вона їх розуміла і на них могла їхати. Дивіться, яку ми маємо ситуацію. Ну, розкажу на прикладі свого автомобільчика. Ось це, в принципі, по суті, перший Focus Electric, якому більша батарейка. Ну, робив я її сам особисто. Робив вже давненько, вже катаюся більше 2 років на ній. У нас батарейка на 55 кВт. Була у нас батарейка стандартна, ну, як ви знаєте, з 2012 року до 2016 року батарейки в цьому автомобілі мають ємність 23 кВт. Робочих в них всього-навсього 19,5. Ну, це через те, що ячеєчки заряджаються не до 100%, а лише до кожна ячеєчка в електромобілі максимум заряджається, в Focus Electric електромобілі заряджається до 4,8. Тому робочих в найкращому випадку ми маємо на стандартній батареї 19,5. Коли я зробив батареєчку на 55 кВт без CAN-мосту, я все одно міг виїхати все одно лише 19,5 кВт. Ну, там інколи виходило трішки більше, але все одно я не міг виїхати всю ємність, яка мені була доступна в автомобілі. Я зіштовхнувся з цією задачею і почав її вирішувати. На жаль, Focus Electric не так, як інші електромобілі, реагує, наприклад, на скидання клеми, на перезавантаження машини, бо деякі електромобілі дозволяють в такому випадку продовжити рух. Focus Electric, виїхавши свої 19,5 кВт, ну там плюс-мінус, інколи більше трошки дозволяється, він просто говорить вам, що батареєчка розряджена, і далі він їхати відмовляється. Ну, так як я займався виготовленням цих батарейок, то в мене питання не стояло, бо я вже зробив цей CAN-міст і ним їх використовую в своїх електромобілях. Всі дзвінки, які були мені від інших людей, які намагались чи роблять ці батареєчки, були в основному, можна так сказати, теоретичними, як ви зробили батареєчку. Але вже нарешті з'явились практичні запитання, і мені телефонують і питають, як ви добились цього, щоб виїхати за цей проміжок і використати всі кіловати. Ну, ось в моєму випадку батарейка на 55 кВт. Ну, так як вона не заряджається на 100%, робочих я отримую 44. І на всі ці 44 кВт мій автомобільчик їде. Він більш-менш адекватно відображає пробіг, він 100% правильно показує відсоток заряду. І навіть кільце заряду, яке у вас навколо порта є, так, там 4 сегменти, вони теж відображають відповідно кількості заряду в автомобілі, той, який фактичний є. Тому, кого цікавить це рішення, воно в мене є. Я його буду тепер реалізовувати комерційно. Кому потрібно, звертайтесь, будь ласка, буду допомагати.